Понад сто тисяч українців вже переїхали до Великої Британії за програмою для переселенців. І більшість з них – це мами з дітьми.
Тож десятки тисяч дітей сіли за шкільні парти в Туманному Альбіоні.
Проте освітній процес у Британії дуже відрізняється від нашого. І не лише діти, а й самі батьки намагаються пристосуватися до нових умов.
Ми дізналися про особливості британського навчання і хочемо поділитися з вами інформацією.
Киянка Тетяна із донькою Лавинією облаштовуються у Великій Британії. До Туманного Альбіону вони приїхали, щойно почалася повномасштабна російська агресія, і в столиці України стало дуже небезпечно.
Я приїхала по е, програмі, яка називається Homes for Ukraine. Це спон-, ну, спонсорська програма. Англійські сім'ї приймають до себе українців, надають їм частину житла, ну, хто кімнату надає, хто частину будинку.
Зараз у Великій Британії діють дві спеціальні програми для наших переселенців. Вони дуже спрощують процес отримання в'їзної візи.
Це програма е, воз'єднання сімей, коли українці, які знаходяться у Великобританії, е, могли до себе вивести своїх родичів, е, та програма спонсорства. Ось за цими двома програмами вже приїхала до Великобританії біля ста вісімнадцяти тисяч.
Обидві програми дають українським переселенцям широкі права.
Це і право на освіту, це право на роботу, це право на отримання е, субсидій, це право на медичне обслуговування, тобто майже всі права як громадяни Великобританії.
Тетяна живе у спонсорів у невеличкому містечку Гілфорд, неподалік Лондона. Її донька вже ходить до школи.
У кожного регі-, ну, району є свій сайт окремий, ну, як так, місцева адміністрація. Наша спонсор написала туди запит, вказавши наші дані паспортні, сказавши, який вік дитини, і написала запит на школу. Вона зробила пріоритет, у нас було шість школ в списку, в залежності від віддаленості від нашого дому. Вона написала такий список.
Згодом прийшла відповідь: дівчинку прийняли одразу до двох шкіл.
Ми зупинились на тій, що ближче до нас. Ну, ми, ми до неї будемо пішки ходити двадцять хвилин.
Із садочками все не так просто. Державних закладів небагато, і в них часто бракує місць. Тому безкоштовно дитину можна залишити тільки до обіду, далі за гроші.
Але тут теж є е, спеціальні програми, які працюють для е, громадян Великобританії, і в тому числі вони, вони працюють і для громадян України, е, коли або то держава, або то роботодавець може ці кошти компенсувати.
Навчальні заклади часто допомагають українцям зі шкільним приладдям, надають рюкзаки, зошити чи підручники.
Нам видали всю форму, включаючи сумку для е, книжок з логотипом і е, такий рюкзачок для ланчбоксу. Е, ось, тобто в нас це вже, вже все є, нам тільки потрібно докупити осіннє взуття.
Вищі навчальні заклади також охоче приймають українських студентів.
Є дуже велика кількість е, стипендіальних програм, є дуже велика кількість е, на базі, на базі Кембриджу.
Лавінія одразу пішла до другого класу, а все тому, що у Великій Британії навчання для дітей розпочинається раніше. І наші шестирічки у британських школах – другокласники. Дівчинка хоч і погано знає англійську, проте вже встигла знайти собі подругу серед місцевих. Тетяна віддалено працює на київську компанію, яка займається розвитком бізнесу, і мріє, що скоро разом із донькою повернеться до рідного Києва.